Вау! Давай, Рома, покажи, як треба. Давай. Є! Молодець! Фучу, і я попав. Давай! І синеньким подвійний. Це мені? Давай ти! Давай! Є! Молодець! А ну! Є! А ну давай синеньким. О! Давай, ти поки що помаранчевий, а я синенький дістану. Так. <laughs> Ром, ну в кільце ж кидаємо.
Рома танцює зразу.
А, Рома.
Рома танцює.
Є! А ну покажи, як це треба синім робити.
У Роми танці. Зайка, ну ти в кільце кидай, ну ти далеко кидаєш.
Так нечесно, ти там його не дістанеш, навіть я його зараз не дістану. На, Ром, синій. В кільце, давай. Є!
У!
Молодець!
Телефоны, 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 телефоны.
Ну, де він подівся? Є! Фух, є! А Рома? Давай, давай, давай.
Так нечесно.
Бери синій. Давай синій забивати. Фу. Синій, вон синій лежить.
А де синій?
Вон синенький, синенький. Давай.
Зараз два зразу.
Давай. Червоненьким не попав.
Є.
Давай, червоненький треба забивати.
Телефоны, телефоны, телефон.
Давай, останні. Так, останні секунди. Бу! Давай, Рома, ти. А синеньким? Отак о. Отак о.